Коли є пісня, значить є народ. В суботніх вечорах мікрорайону з балкона хвацько випорхне акорд і розпрягай чийогось баритону. Таке твоє, від хліба та води, таке все обіймаюче та купне, і підголоски голосом зведи в одне веління пісні все окупне. Я чую, як бринять, народе мій, всі зерня та постулювані в колос. Серед облог і серед вермій тебе я вивірятиму на голос. Бо голос – це майбутнього печать, те, що крізь нас озвучитись повинно. Є право пісні, а пісень не вчать, бо пісня – це народження людини. І слухаєш високий баритон, що резонує всенькою землею, і той лиш серцем вивірений тон дотягуєш причетністю своєю.
Сьогодні малюємо портрет. Портрет жінки, жінки-поетеси, жінки-львів'янки, яка прожила зі Львовом у серці і серце якої зупинилося у Львові. Ми згадуємо світле ім'я Наталії Давидовської, щоби відновити в своїй уяві і, можливо, повернути її постать. І Наталя була завжди одержима планами, мріями і мала дуже важливу рису, як вміння об'єднувати людей, знаходити людей, бачити оце сокровенне і показувати його нам усім. Я вітаю у студії Львівського радіо пані Віру Давидовську. Кому, як не вам, пані Віро, першій належиться, можливо, покласти оцей перший мазок на полотні, яке сьогодні ми намагаємося створити, тому що ви з Наталею рідні сестри, і, я думаю, знаєте дуже багато таких сокровенних речей, про які не знають багато хто.
Я не знаю, чи, в принципі, про дуже сокровенне варто говорити навіть сьогодні на широкий загал, але ви почали, власне, про Львів, про місто її, близьке, рідне. Ну, а Київ, Київ – це дитинство, це спогади, це Святошино, це сосни, це все це найближче, найрідніше, що було в її житті. І вона знову ж таки повернулася до Києва, де працювала у редакції видавництва «Молодь», де Мала прекрасних друзів, таких Тетяну Гуцеленко, Любу Голоту, друзів, наставників. І потім Львів. Львів – це, звичайно, непересічне місто в усіх планах. І в планах творчості також, тому що воно давало завжди Наталі і наснагу, і любов, і вирозумілість, і, може, деколи навіть якусь образу.
Віро, а як все-таки Наталя Давидовська опинилася у Львові?
Ну, це історія звичайної родини, скажімо, тому що мама львів'янка поїхала працювати до Києва, там вийшла заміж, потім життя не склалося, вона повернулася до Львова. Я поїхала разом з нею, бо я була маленька, ще до школи не ходила, Наталочка була у третьому класі. Тому вона закінчила школу, третій клас, їй минуло дев'ять років, і вона приїхала до Львова. Тобто вона повернулася на батьківщину матері, діда, прадіда, тобто на свою прабатьківщину, скажімо. І вже все решта йде далі. Школа, потім навчання в університеті, а потім вона кинула університет, поїхала, спробувала поступати в Москву в літературний інститут. І вже далі так йде Москва, літературний інститут, робота, одруження, потім знову ті наїзди Львів, Київ, Львів, Київ, воно присутнє на протязі її життя, ну, скажімо так, до кінця. Скажімо, вже останні роки, вже коли вона, ну, скажімо, останні десять років, це в основному був Львів і тіль, і лише Львів. А все решта, все решта просто залишилося присутнє в моїй житті, тому що без, ну, знаємо, без минулого майбутнього не вибудуєш і його немає.
Не бачились і знов чужі, два спогади, одна крижинка. Бодай хоч раз іще скажи, ти справді божевільна жінка. Така ж, як сотні літ опріч, ще сотні літ уже по тому, блукала жінка між сторіч і шукала ідольського грому. І, звівши руки на межі, закохана і божевільна, вона кричала: «Ми чужі, зате ж і я доскону вільна».
Пані Віро, а от, можливо, пригадуєте, коли Наталя вперше почала писати свої вірші, чи вона з цим ховалася?
Наталочка почала писати дуже давно, тобто вона почала писати десь з років вісьми-дев'яти. А потім вона потайки навіть відправляла свої, в дитячому ще віці, мама навіть не знала, в газети, в журнали свої проби, свої віршування. Хто відповідав, хто не відповідав, бо це ж дитина.
Ну, але вона хотіла, щоб її чули, завжди хотіла, щоб її чули. А потім, потім була зустріч з Іваном Сварником, Богданом Стельмахом, і потім були там публікації вже, потім були журнали. Ну, її з самого початку, коли, скажімо, вона вже була після, там, після шістнадцяти, тобто поезія набрала вже певної форми і вже відчувалася в ній вже тоді Наталя. В неї поезія, скажімо, ніколи не була простою. Вона завжди була з філософського плану. І це була з тих поезій, над якою треба думати. Відчувати, думати, аналізувати.
Ідуть слова до мене звіддалік, невтолені, лихі, чумноголові. Завіщо на один недовгий вік аж стільки нерозсудної любові? Чого ж мені, випитую на те, болить отам, де трави у зачатті, а вже небавом липа зацвіте, вже сизо туманіють сіножаті, а я все бачу, помирає сніг. Заплющу очі, так йому просторіш. Серед моїх зеленостеблих снів течуть з-під неба зовсім білі зорі. Гудуть мої невтолені слова, б'ють в голову гучним пташиним граєм. Чого ж мені, чому не я сама? Життя мене лукаво обирає.
Ви знаєте, Наталя була дуже категорична щодо поезії. Може, подекуди її не дуже розуміли і, ну, сприймали це в свою, свою адресу як образу, але де була поезія, вона вважала, що фальші не може бути, не може бути навіть дрібочки плагіату, не може бути фальші. І вона це говорила щиро і говорила відверто завжди і всім. Ну і це було, скажімо так, ну людям не завжди до вподоби, але вона, для неї це було, ну це було, ну святе. Скажімо, слово це для неї було.
І я думаю, що її боліла оця фальш, яка була навколо, особливо в поезії, коли це стосувалося слова.
Так, так, так. І е, це було, і це було до самих останніх днів Наталя, до найостанніших днів, тому що, ну, по-перше, Наталя писала не отак, що сіла і написала, вона писала важко. Вона писала важко, вона писала запоями. Вона входила, і це був такий процес дуже, дуже складний, дуже важкий. Це слово її так, воно її розпинало і виснажувало.
І виснажувала.
Так що це, я б сказала, що для неї, не дивлячись на те, що була сім'я, були діти, яких вона любила, було, ну, все було, але поза словом для неї світу як такого не було.
Звичайна жінка.
Якби в неї забрали це слово, я не знаю, що би було з усім решта.
Не знаю, завтра чи сьогодні, за день, за два, за сто і двадцять, а тільки стане у пригоді мій вірш, комусь таки придасться. Мій біль, мій зойк, мій сміх пташиний, і сліпота моя всезряча, моя раптова і хвилинна, і, може, нерозумна вдача. Усе, чим так уперто снила цією довгою весною, що накипіло, відкипіло, а все ж лишилося зі мною. Оця гроза, що не вгавала та потішалася над світом, а я комусь кричала «мало» і поривалась бігти слідом.
І в нас, ви сказали, що хто, як не рідна сестра, краще знає. Пройшло купа років, а усвідомлення до кінця не приходить. Нам, напевно, повезло, тому що Господь дав нам матір, яка, напевно, зуміла це передати. А по-друге, таку сестринську любов, ну, яка теж не часто буває, тому що це була і підтримка, і розуміння. І, наприклад, я розуміла, що їй моя підтримка завжди більше потрібна в яких таких справах буденних, тому що Наталя була не до того, скажімо. І в нас не було слова то твої діти, мої діти, це були наші діти. Я, напевно, ми обидві завдячуємо Богові, що він наділив нас талантом любити ще.
Хотілось бути сильною, а вже ж, щасливою хотілося, а як же? За півжиття уже й не добереш, про що тобі те кляте серце каже. Чого йому, кужелі чи звитяг? Чого йому, коли воно жіноче? Бо тільки острах і ніколи страх, лиш тихий острах смутку проти ночі. А треба стати сильною, хоч як. Поночі птаство он, яке горласте, і нігтик болю залишає знак отам, де все ще проситься на щастя.
Говорячи про Наталю Давидовську, розуміємо, що для неї це було направду дуже сакрально. І ця рівновага, яку тримала жінка, поетеса, філософ Наталка Давидовська поміж простором взагалі планетарного масштабу, тому що зчитувати гуманітарну ауру народу, як сказала Ліна Костенко, це не так просто мати таку здатність, вміння бачити, чути, читати і інтерпретувати для того, щоб ми В якійсь мірі недосконалі, але могли це сприйняти. Пані Віро, але от чи сприйняли ми? Наскільки Наталя от була почута на той час?
Ви знаєте, напевно, була почута, напевно, була почута певним колом людей, тому що ми знаємо, що все одно для того, щоб сприймати поезію високого рівня, треба бути внутрішньо підготовленою.
І...
Я взагалі вважаю, що багатьох речей навчити неможливо, якщо воно в тобі не закладено, якщо ти сам над собою десь внутрішньо не працюєш, якщо не закладено генетично, ти можеш мати десять освіт. Але чогось основного як нема, вони нічого не... Вони дають освіченість, але вони не дають для духовності, не дають для розуміння, для розуміння того ж самого Всесвіту, тому що, так як ви сказали, це планетарність, якщо поезія такого рівня, це поезія Всесвіту.
Пані Віро, і коли ви сказали про генетику, що все закладено, і освіченість, чи можна через освіту все ж таки в зворотньому напрямку прописати в генетиці, повернути генетичному коду нашому цю спроможність, цю можливість, використовуючи, засвоюючи якраз поезію такого рівня, як поезію Наталії Давидовської? Можливо, саме тому вона прийшла з такою поезією, щоб порятувати наш генетичний код.
Я вважаю, я переконана, що якщо людина хоче, якщо людина має це прагнення, вона може це сприйняти, вона може, але для цього треба бажання і багато праці.
І зрештою, треба цього внутрішнього поклику, що давайте рятуватися, давайте вживати не якісь ліки чи сторонні засоби, а просто слово.
Так, ну,
Слово Наталки Давидовської чи інших поезій.
слово, слово Наталки. Тому що от я, наприклад, якщо брати про поезію, я, наприклад, Ліну Костенко читаю, перечитую, і вона відзивається такими десь так глибоко-глибоко кожне її слово. Так само Наталіні вірші. Я, правда, скажу, що я Наталіні вірші перечитую рідко. Не через те, що я там, а через те, що попри всі роки все одно вони залишаються якимось таким болем. Бо мені би, наприклад, мені особисто би хотілося, щоб цю поезію більше людей чуло.
Чомусь мені подумалось про крила. За що нас обікрадено аж так і предком нашим зветься прагорила, а не якийсь незнаний досі птах? За що? За те й помщається невдахам крилатий дух, невизнаний чужий. Хіба не б'ється всередині птахом спадкова помста головокружінь?
Хіба ж у снах не вміємо літати? Щасливитись до самозабуття. О, люди, люди, вічні астронавти в малому небі власного буття. З малого неба хочеться у вище, з малих кружінь у безперервний лет. Подумалось, чого не понапише безкрила жінка трішечки поет.
Нагадую, що сьогодні у студії Львівського радіо разом з Вірою Давидовською згадуємо світле ім'я народженої у грудні поетеси Наталії Давидовської, поезія якої звучить впродовж нашої розмови у виконанні народної артистки України, акторки театру імені Марії Заньковецької Олександри Бонковської. Віро, а скільки книг видано Наталки Давидовської?
Ну, загалом, загалом, якщо брати там з тими, що перші були, там, ну, збірники не беремо, тому що там молода поезія, це все. Загалом шість збірників. Один, один великий, цей останній збірник «Фрески».
А виданий ще за її життя фрески?
Так, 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 вона побачила, вона, це було більше, ніж рік перед її смертю, більше, май, майже два роки.
Вона побачила. Угу. Угу.
Тобто вона видала, вона бачила, вона були проведені вечори, і презентації книжки, і все це.
Пані Віро, а от е, назва фрески Наталя сама вибирала?
Наталя сама вибирала е, назви, Наталя сама писала передмови, Наталя сама писала післямови, тому що, ну, напевно, це зрештою правильно, так як вона знала, це може тільки та людина, яка створила цю поезію, сказати до нас якесь слово, перед словом, перед своєю поезією.
Угу. Угу. Ви знаєте, так тремко, коли заходиш до помешкання, де живе сестра Володі Івасюка, і на роялі збережені досі ноти, з якими працював Володимир Івасюк, так ніби він щойно вийшов з кімнати. Чи є таке відчуття, коли ми говоримо про Наталю Давидовську, чи є ті листки, які ще були в роботі, чи є недописане?
Е- Недовидано є цілий мішок, скажімо. Тому що є рання поезія, яка не війшла у фрески, є те, що мені хотіли, щоб зробити повне видання творів, є прекрасна дитяча поезія, яка взагалі світ не побачила, бо не було так, вона в мене лежить. І, звичайно, все є. Є листи, є, є спогади, є поезія. Думаю, що прийде час і на це все.
Жінка плаче і жде, хто осудить самотність. Надія. У маленькій краплині розтануть безмежні світи. Жінка плаче потиху, поволі за вікнами дніє, опадає туман із вологих ночей самоти.
Ранок висніжить осінь, в якому столітті байдуже. Ті ж вуста, ту ж молитву за вітром розсіють, немов на отому ж валу Ярославна чекатиме мужа, а коли не діждеться, осудить чеканням любов.
От я сьогодні витягала, шукала, думала, що принесу вам, власне, про Соломію Крушельницьку, тому що от ми говорили про Наталю як жінку, як про поетесу, і вона себе дуже близько відчувала до Крушельницької, тому що Крушельницька геній, скажімо, української, львівський, знову ж таки.
Угу. Львівський.
Вона змушена була поїхати зі Львова.
Так от чому я й говорю, що якраз та спорідненість, той дискомфорт, який може створити львівське середовище, воно для багатьох людей, які себе реалізовують у світі і стають іменами, він чомусь має спільний корінь.
Але це, напевно, скажімо, мій дідусь ніколи нікого не звинувачував, хоч пройшов все, що можна було пройти з народом. Він казав: сину, тих людей треба пожаліти, пошкодувати. Оце, напевно, про це і йдеться, тому що є певний прошарок, для якого, не можу сказати, що чисто заздрість на першому місці, а можливо, якесь власне невдоволення собою переключається на людей, які ти явно бачиш, що вони вищі, більші.
Боюся непричетності до всіх, до вас усіх, які і днесь, і прісно. Та обираю знад усіх доріг найдовшу, найкоротшою запізно. Дорогу, що не силою меча здобути право жити і судити, я обираю перше із начал, за всіх прощати і за всіх любити. Дорогу ту, яка до наших пір у небо йде, а кличеться земною. Якщо осліпне мій старенький лір, я стану наймолодшою дочкою. Якщо осліпне мій старенький час, поводирем призначу сина честі. Боюся непричетності до вас, усіх, які до мене непричетні.
Я після смерті Наталії я відразу так написала кілька слів, тому що мене дуже боліло. Я дуже давно хотіла сказати цих кілька слів, та все думала, чи варто. Останнім часом і так всі згадують про те, що знали і не дуже, і про тих, кого знали, а може й ні. А що робити, коли ти була з людиною як одне ціле? Коли відчувала кожен порух душі, кожну думку, і це не мало значення, чи ви поряд, а чи поміж вами тисячу кілометрів, чи я маю право на слово про сестру?
Навіть не просто словом, а захист чи пересторогу для інших слів, бо завжди, як і вона, дуже відчувала фальш і це боліло. Все, що до сьогодні було сказано про Наталію, у своїй переважній більшості сказано людьми, які мало її знали, а ще менше розуміли. Тому воно викликало завжди у мене спротив. Мені, може, не стільки у людей, скільки мій. Кожен старався влізти в особисте, як у своє. І це вважали ще за откровення. Її захист від навколишніх негараздів вважали гоноровістю. Її, може, деколи різке, але щире слово образою. Наталя не переносила фальші у поезії і взагалі у мистецтві. Тому, напевне, і мала навколо себе, я б не сказала, що ворогів, а таких собі позаушників і позаочників. Зараз подумалося, може, їй і така була близька була Соломія Крушельницька. Але це все не так важливе головне слово. Надаремно спочатку було слово. Слово було її мукою, її насолодою. Наталя писала важко, майже надривно. Вона розпинала її на частинки, розпинала її, як на хресті, і виливалось на папір вогненним згустком енергії, яка спалювала її саму, а всім іншим давало силу. Поза словом не було світу, хоча він її постійно наздоганяв своєю реальністю, і вона знову розривалась між словом і зачовганою сірістю буднів. Отак і жила, вразлива на злий допит, на заздрість. Хоча чому було заздрити, не розуміє нині, хіба що геніальності, але то вже Божий промисел. Може, і пішла так швидко у весняне пташине світання, що виконала все, призначене їй Господом. Ще наразі одиниці почули і зрозуміли сказано, та на все приходить час. Можливо, ще не минули наші сорок років блукання у пустелях душ. Лише біль втрати не щезає, а з часом тільки розростається і заповнює все єство. І від цього нема куди подітись. Тому кожен, хто писатиме чи говоритиме про мою сестру, нехай добре подумає, чи була його душа така ж тремтлива і вразлива до справжнього високого слова.
Дякую, пані Віро.
Дякую вам.
Нагадую, що сьогодні у студії Львівського радіо разом з нашою гостею Вірою Давидовською ми згадували світле ім'я поетеси Наталії Давидовської, поезія якої звучала впродовж нашої розмови у виконанні народної артистки України, акторки театру імені Марії Заньковецької Олександри Бонковської. А з вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, програма «Зустріч на князя Романа», Львівське радіо.
Як осягти оцю минучість літ, всесвітніх та вселюдських катавасій, допоки ми ще є, любімо світ, утверджений в кожнісінькій комасі.
Любімо нерозсудно, як дитя, і руку простягаймо нелукаву. Дні стеляться, підносячи життя, беруться пам'яттю в оправу, в оправу поміж неба та землі, поміж води та нетривкого вітру. Отам, де подаровано мені життя незбагний та химерний витвір. Отам, де м'ятний рум'янковий дух на відстані згадати і припасти, де істини безжальну наготу крилом перетинає вільне птаство, так голосно, так болісно, без меж, так щедро, так убого, так по-людськи, допоки ми ще є, і потім теж, бо всі світи назад не віддаються.
Я ще прийду, мене не треба ждати, прийду з дощем, але без грому. І тільки дощ, він знає точну дату, коли прийду до тебе як додому. Я ще прийду, мене не треба ждати. Я ще прийду, але прийду не скоро, як сповідатись ходять, як сповідатись ходять грішні, коли твій стіл письмовий пустить корінь і визріють на ньому вірші. Я ще прийду, але прийду не скоро. Я ще прийду, і ще не буде пізно, прибуду Без твоєї, без твоєї згоди. Сумний і радісний, сумний і радісний, я буду різний, я ще прийду, і ще не буде пізно, я ще прийду, я вже приходив.